Одна единственная мечта, это которая превышает все остальные. Это, ну, стать великим футболистом.
Михайло Мудрик – 22-річний український футболіст, що народився у Краснограді Харківської області. У сім'ї хлопця ніхто не цікавився футболом, але йому ця гра мільйонів запала змалку. Михайло розповідає, закохався у цей великий вид спорту, як тільки побачив м'яч. Однак повноцінно займатися футболом не міг через те, що йому кожної ночі снилися кошмари. Допомогла хлопцю вирішити цю проблему бабуся Михайла. Вона йому сказала хреститися перед сном та вірити в Бога. І справді, це допомогло. Таким чином бабуся започаткувала усе, що нині стосується християнської віри футболіста.
Тут написано по-английски «Спасибо, Бог». Это всегда, когда я забиваю мячи, когда на поле выхожу, всегда благодарю Бога за то, что Он мне помогает, за то, что благословляет и просто то, что Он со мной. Крест – это тоже признак моей веры, признак того, что я верующий человек. F и E – это F, по-португальски это вера будет. Only Jesus – это только Иисус. Тут чуть выше – это знак бесконечности. На груди яркое сердце с мячом, да, это обозначает мою преданность к футболу. Это то, что там, получается, сердце забирает мяч на правой груди. Тоже надпись «Дорогой Господь, если я сегодня потеряю свою надежду, пожалуйста, напомни мне, что твои планы лучше, чем мои мечты».
У 9 років батьки відвели Михайла до академії харківського «Металісту», де підготовка майбутніх зірок відбувалася за найсильнішою у всьому світі системою навчання. Тренували футболістів за канонами нідерландської школи. Там він і розпочав кар'єру спортсмена. Саме в школі жовто-синіх Мудрик навчився першим фінтам, забив перші голи та полюбив футбол усім серцем. Тоді його не цікавило нічого, крім м'яча та стадіону. 2014 року Михайло випустився із школи «Металісту» та підписав контракт з футбольним клубом «Дніпро». 2 роки хлопець грав за ще тоді дніпропетровську команду, після чого перейшов до донецького «Шахтаря», де і дебютував на професійному рівні.
Дуже швидкісний гравець, який прекрасно товаришує із дриблінгом, зокрема і на швидкості. Нетипово дуже ефектний гравець атаки з українським паспортом. За юнацьку збірну України грає Мудрик.
31 жовтня 2018 рік. Поєдинок 1/8 Кубка України з футболу. Донецький «Шахтар» проти донецького «Олімпіка». 61 хвилина матчу. Португальський тренер Паулу Фонсека здійснює мрію молодого хлопця із Краснограда, який віддав всього себе, аби грати у футбол на професійному рівні. 17-річний Михайло Мудрик виходить на поле та міняє Жуніора Мораеса. Ніхто навіть і не міг подумати, що в тодішньому «Шахтарі», за який в основному грали бразильці та досвідчені українські футболісти, дебютує неповнолітній хлопчина з Харківщини. Тоді юний спортсмен відзначитися гольовими діями не зміг, однак вихід на поле молодого українця запам'ятався всім, адже це був перший дебют 17-річного гравця в основній команді донецького «Шахтаря».
Тяжело передать, когда ты вспоминаешь себя тем мальчиком, когда только начинал в футбол играть, и вспоминаешь все свои мечты, над которыми ты работал, в которые ты постоянно верил, постоянно и шел к этому, и понимаешь, в этот день это большой день. Просто благодарен, всем Богу благодарен.